Друзі, вітаю! 31 грудня. Слава Україні!
Героям слава!
І так, друзі, прийшли на цей точок, будемо сьогодні перевозити очередні два нуклеуса. І давайте їх і подивимося. Ну, не нуклеуси конкретно, а сімейки, собрані з нуклеусів. Подивимося їх, як вони виглядають. І також на основному точку подивимося сім'ї, теж донорні сімейки, котрі стоять на двох корпусах. Буквально пару сімей. Чому їх? Бо це такі сім'ї, скажімо так, котрі в нас, ну, якщо не вперше, то вдруге зимують і ще не маємо багато розуміння, як правильно вони би повинні зимувати. І для нас це нове, їх і будемо дивитися. Подивимося на їхній стан, подивимося на їхню кількість підмору, ну і проаналізуємо вообще, що дає. Бо на сьогоднішній день, по великому рахунку, це вже середина зими. Ну, тут будуть бджолярі, скоріш за все, сперечатися, комусь це середина, комусь не середина. Ну, для нас це середина. У кожного є своя практика, котра демонструє потім і, скажімо так, теоретичні якісь знання. Для нас це, можу сміло сказати, середина зимівлі. Давайте подивимося і проаналізуємо. Будемо сьогодні всі два вести, так як підряд ідемо, ну і їх і подивимося. Так, знімаю кришку. Мені треба подивитися, в яку сторону вони прижаті, щоб їх потім так і поставити. Так, от тут починаються. І от тут заканчуються. Ну, по великому рахунку середини. Як тут пару рамок вільних, так і тут. Значить, вибираємо цю сторону. Друзі, ну я вам їх не продемонструю, так як вони низько. Дай, Машенька, олівець.
Угу.
Так, тут поставлю хрестик.
Угу.
Для того, щоб потім знати. А подивимося кількість підмору.
Угу.
Так, нагадаю, друзі, стосовно підмору, так як скільки би його там не було, але перед тим, як на нього дивитися, треба розуміти, чи були у вас теплі дні, чи бджоли літали, чи була у них можливість почистити донья. У нас цього не було можливості, так як у нас обльота так і не було. Буквально за кілометрів 30 в бік Мукачева, де більш тепло, там бджілки літали. У нас так і не літали. Ну і давайте подивимося, що ми тут маємо.
Бачимо, що небагато бджілок. І це добре. Так, давайте подивимося другу. Цю теж, скажімо так, бачимо, що вона позначена. На неї стоїть одна із криш. Чому? В останню обробітку це ті сім'ї, де упало, якщо в основним падало 1-2 кліща, то і 0, та в цих упало ну, біля 5, можливо. Чуть більше. Ми їх позначили, бо думали, можливо, ще раз обробимо. Ну, потім руки так і не дійшли, залишили їх так. Подивимося в цій сімейці, скажімо так, котра відрізнялася. Можливо, тут буде подмору більше, або ще чогось буде. Так, тут починаються. І йдуть аж до кінця. Оце все пусте, значить, у нас тут край.
Ну, маркер.
Так, Оля, що? Машенька, на телефон свій.
Мгм.
Так, ставимо той хрестик. Олівече. Так, закриваємо. Дивимося на підмор. А бачимо, тут навіть і менше.
Ще менше.
Якщо там немного, так тут іще менше. Все, друзі, закриваємо їм льотки, несемо в машину, приходимо на основний точок, дивимося там. Так, і так, друзі, привезли, поставили, нехай зимують. В будь-якому випадку активізували їх, піднялися, бачимо.
Подняли, да.
Ну, вже исходя із того, що бачимо, що спустя сутки вони успокаюються. Все добре. Так, де моя стамеска, Машенька? Тримай, я візьму стамеску. І давайте подивимося. Давай, Машенька, подивимося, ті, що на два корпуса.
Угу.
Ті, що, скажімо так, поменшої сили. На них і подивимося. Що ми тут бачимо? Сидять.
Да.
Отаким клубиком.
Угу.
Ось тут уже не є.
Ага.
Да, ну все невеличко.
Угу.
Сидять гарно. Тут хвилюватися за них нема що. Так, як би ми подивилися.
І з тої стороночки будуть.
Подивимося на підмор. Так. Ну, да, пару бджілок.
Вообще немає.
Так, давай ще десь тут було на двох. Тут. Тут побільше сімейка.
Угу.
Крайне теж свободно. Ну, вже в будь-якому випадку. Так, сидять гарно. Подивимося тут, що по подмору. А теж. Як такового, друзі. Бляха, зараз упаде. О, Як такового підмору не є. Пів зимівлі пройшло. Ну, і ще треба пів зимівлі дочекати. Ну, по великому рахунку, вже кожен опитний бджоляр знає поведінку своїх бджіл, він знає, як зимує, і він розуміє, що далі чекати. Я, знаючи свою практику, розумію, що це добра зимівля, добре зимуємо, несмотря на те, що цей рік був більше з кліщом, ну, чим за другий. Ну, бачимо, що особо великої шкоди не принести. Якщо на основних сім'ях замітно, що, можливо, на якусь одну улочку бджоли менше взагалом, чим попередні роки, або хід зимівлі теж задовільний і нормальний. Що то не активненькі. Ця сімейка, давайте ще подивимося. Ці гарно сидять. Ці перепади, звісно, що не дуже добре в такий період. То трішки тепліше, то холодніше. В будь-якому випадку якісь сімейки, скоріше за все, включаться в роботу раніше. Ну, це к 20 січня ми подивимося ці сімейки, бо значимо, в котрі в той період будуть нам не подобатися, щоб від них ізбавитися. Давайте, друзі, ще подивимося ту сім'ю, котру ми з'єднали, чи вони вже заспокоїлись, і все, чи в них добре. То ця сімейка, вона одна була активна, а одна була, ну, доволі слаба. Ми то все об'єднали, бджоли потрішки залишили два нижні корпуси, ми їх забрали, і от зараз залишились на трьох. І подивимося. Так, ну да, сидять в клубі, заспокоїлись.
Мгм.
Да.
Мгм.
Да, заспокоїлись, сидять, та й все добре. А оце одна із сімей, яку ми перевозили в самому початку. Ну, знову опустилися практично.
Мгм.
Ну, вони трішки чіпляють верхній корпус. Так що, друзі, отак зимуємо. Мені хід зимівлі задовілен. Зовсім не хвилююся ні за що. Просто не пропустити тут момент, визначити ті сімейки, котрі нас не задовільняють в 20-х числах січня, подивитися, можливо, якісь сімейки потребують скорочення, так як в той період набагато краще скоротити, нежели, ну, от, давайте на прикладі такої сімейки, да? Бачимо цю сімейку. Бачимо, що вона сидить так. Звісно, що вона займає тільки 6, і бачимо, що теж якась у неї дурна активність. Ай.
То прикривай, холодно.
Ну, зато три рамочки можна вийняти. Три рамочки можна буде вийняти в той період.
І поставити теплу заставну. Так що це щось мені не дуже подобається, друзі, якщо бути відвертим. А ну давай сюди подивимося ще. Не дуже мені подобається. Ну тут гарно сидять. Тут теж гарно сидять. Будуть сімейки, да, котрі активізуються цього року скоріше. Ну нічого. Приймемо рішення в той період, коли на то прийде час. Все, друзі, на цьому будемо завершувати. Вітаємо з наступаючим новим роком. Ну і бажаємо завершення війни. На цьому завершимо. Слава Україні!
Героям слава!